Згідно з світовою практикою, якщо це топ-корупціонери, які відносяться до адміністрації президента, органів парламенту, Кабінету міністрів, то доведення того, що ти не корупціонер, покладається на цю особу. Тобто особа повинна довести, звідки у неї такі доходи. А до всіх інших громадян застосовується норма презумпції невинуватості, коли слідчі органи повинні довести, що ви незаконно збагатились. Тепер, після такого рішення Конституційного суду, фактично треба слідчим органам доводити, звідки у того чи іншого топ-корупціонера з'явилися сотні мільйонів, мільярди. Тобто це фактично узаконює корупцію в країні. Це була одна з вимог підписання договору про асоціацію з Європейським Союзом. Те, що так зухвало перекреслили цю вимогу, це підкреслює, що президент Порошенко зупинив фактично боротьбу з корупцією в такий зухвалий спосіб. Це означає, що я не здивуюсь, якщо завтра Конституційний суд визначить, що можна красти в воєнно-промисловому комплексі, можна постачати недоброякісні запчастини з Російської Федерації. Це буде прямо записане в рішенні Конституційного суду. Тепер у нас в країні все можливо. А це неможливо зробити. В цьому ключове протиріччя, що по топ-чиновниках вони повинні довести, звідки в них такі доходи. А простим громадянам це повинні довести слідчі органи. Як ви це зміните? Це неможливо зробити тепер. Це означає, що згідно з таким рішенням Конституційного суду це буде пряма відсилочна норма для закриття таких проваджень.